Наша добра зимонька по землі гуляла і сніжку біленького скрізь понамітала. Вітаю вас, малята, на занятті "Крихітки долоньки". І сьогодні ми з вами зробимо справжнє зимове містечко. А для цього нам потрібні синій фон, заготовочки для будинків, для вікон, повітряний пластилін, клей і ножиці. Ну і, звичайно, гарний зимовий настрій. Спочатку вирізаємо будиночки різного кольору і різної форми. Далі, малята, вирізаємо вікна і фломастерами домальовуємо рами і замочки. Потім починаємо нашу роботу прикрашати снігом. Далі, малята, ми розкатали ось таку снігову доріжку. Сніжок ось так вкриває дахи і вікна наших будиночків. А ще можна білою фарбою домалювати дерева. Вони теж засніжені. Ось така у нас з вами виходить краса. Ну і сніжок не зупиняється, далі все йде, йде. Ось така у нас з вами, малята, вийшла зимова краса. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях. До побачення!